Пройшло 2 дні після того, як пересаджені гортензії, я показую вам, як вони себе почувають. Почувають дуже гарно, не впали, не пов'яли. Як висаджувала, так і висаджую. Тому літом пересаджувати гортензії можна. Всім доброго ранку. Сьогодні в нас по прогнозу дощ, і я вирішила пересадити свої гортензії. Сприятлива погода для пересадки, тому що гортензії в мене горять. Я побачила, що їм некомфортно на цій гряді. Ось у мене гортензія Вімс Ред, і вона так гарно пішла рости і випустила суцвіття, заквітла, але пекуче сонце її спалило. Тому зараз я буду пересаджувати свою гортензію в тіньове місто для того, щоб вона краще зростала. Це вирощені мною із черенка. Я їх буду пересаджувати в зовсім тіньове місто, тому що великолисткові гортензії взагалі не люблять сонце. Я вже зайнялась потрошку пересадкою. На оцьому місці в мене була Ваніла Фрайс. Це те місто сонячне, що в мене тут і гортензії, і хвойники. Хвойники нічого, нормально ростуть, а от гортензії страдають. Тому з цього міста я вже прибрала гортензію Ванілу Фрайс і вже пересадила її ось на це місто. Вийняла її з комом, так гарно вийшло виняти. Перед цим вечором пролила їх усі гортензії і прям викопала з комом, не нарушаючи кореневу, опустила в лунку, засипала ґрунтом. Ось у мене стоїть ґрунт. Я купила ґрунт для хвойних. Кислотність, зараз скажу кислотність, яка цього ґрунта, 4-5 pH. Фрайс також випустила маленьке суцвіття Вона у мене перший рік. Садила її зовсім маленьким саджанцем. Вона підросла, трошки хворіла. От бачите, листочки які, але вже вона випускає нові. І трошечки вона вже приходить в нормальний вид. Але треба буде ще її трошки підлікувати. А підлікувати — це значить зробити їй кислотний ґрунт. Тому що якщо ґрунт не кислий, гортензії хворають. Це вже провірено на опиті. Якщо ґрунт буде кислий кругом гортензії, тоді вони боліти не будуть, тому що вони будуть із почви витягувати всі поживні речовини, а речовини засвоюються тільки тоді, як кислий ґрунт. Зараз хочу пересадити сюди вімсред, але мені потрібна допомога чоловіка, тому що колись тут була арка, був кліматіс. Кліматіс я пересадила на друге місце, на друге місце. І тут остався штир, який я не можу витягнути. Потрібна допомога чоловіка. Витягне штир, і я пересадю сюди вімсред. Цей кліматіс садила моя мама, і батько їй робив арку для кліматіса. І дебелу таку, видно, арку робив, тому що штир зрізали ми, як я пересаджувала її на друге, кліматіс на друге місце. А оцей кусок остався. О, от що значить мужчина? А я тягала, тягала, і нічого в мене не вийшло. Проливаю лунку водичкою. Зробила її не дуже глибоку, тому що побачила, як пересаджувала ванілу фрайс, що такий ком не дуже великий з кореневою.
Зараз водичка війде в землю і буду викопувати. І зразу ж переносити гортензію. Тут у мене рядом посаджений ялівець Мунглоу. Ну, якби воно і рядом, але ялівець цей дуже маленький, і поки він зросте до таких хороших розмірів, це буде годів 5, тому поки що тут висаджую рядишком біля нього гортензію. Потім, як ялівець уже розростеться і буде гарних розмірів, тоді вже буду шукати для гортензії інше місце. Таким комом зразу опускаю в другу лунку. Засипаю ґрунтом для хвойних. Чи можна літом пересаджувати гортензії? Можна все робити, якщо робити акуратно, щоб не розрушати кореневу, просто винять і пересадити в другу лунку. Так, розподіляю, так, трошечки вдавлюю, розподіляю ґрунт і зверху засиплю трошки своїм ґрунтом. Зараз у нас 1 серпня, почався останній місяць літа, і я вже вирішила це все зробити. Зверху проливаю, так, пролью її, щоб листики вимилися. І так, щоб листики вимилися і гарно дуже, і щоб гарно дуже була пролита лунка.
Зараз вода впитається, і я ще замульчую. Вчора чоловік косив газон і такою травичкою, легенькою травичкою замульчую. Чую сіном. Лучше буде, якщо замульчуєте хвойним опадом, але в мене його зараз немає. І не всі зараз можуть піти в ліс і набрати хвої. Тому робимо тим, що є. Мульчувати потрібно по кроні. От настільки кущик зріс, розширився, от на таку ширину потрібно мульчувати ґрунт. Вокруг стебля оставлять незамульчоване місце сантиметрів 5, щоб отак було розстояння сантиметрів 5 до мульчі від стебла. Це для того, щоб мульча як почне перегнивати, щоб стеблі не загнивали. Ставлю міточку, що це в мене гортензія Wims Red. Я ще їх не вивчила, тому що вони в мене перший рік тільки, щоб знати, де яка гортензія. І зараз буду пересаджувати Candlelight. Так, пересадила я три гортензії. Це Candlelight. Тут у мене астільба першорічна. Першорічний в цьому році весною я відділила кущик флокс шиловидний. Тоді Ваніла Фрайс, також астільба. І тут Вімс Ред. Ще в мене в моєму квітнику є гортензії. Я вже вам тільки що показувала Bombshell і Limelight. Оце гортензія взагалі безпроблемна. Вона видержує сонце, видержує дощі, видержує вітер.
Ну, це дуже гарна гортензія і дуже винослива. І з неї я брала череночки, два череночка, і вже сама вкорінила. Ще в мене отут росте отакий кущик Limelight, але він в цьому році ще не квітне, тому що він дуже маленький, я його висаджувала, він був дуже маленький. І на другу сторону також мій укорінений череночок. Ось написано Limelight, але це, мабуть, не він. Тому що я дивлюся, рожевіють. Це, мабуть, я спутала. А, ні, це не Limelight, це гортензія Мегамінді. Вона тут росте на повному сонечку. І я бачу, що вона нормально зростає. От таку одну китицю квітоносів випустила, і вони вже червоніють. Це Мегамінді. Гортензія конфеті, але вона теж також щось у мене тут страдає. Зараз хочу обсадити її хостами, для того, щоб хости прикрили кореневу. Гортензії можуть рости на сонці, але щоб корні в неї були в тіні. От для цього я буду її обсаджувати хостами. Я тут посадила, також у мене на сонці росла така хосточка маленька, мініатюрна, і вона трошки підгоріла. Ну, не все гладко виходить, як хочеться. І тому я її сюди в тіньочок посадила, вже ось виросли нові листики. Я думаю, що вона одійде, буде все гарно. А сюди я під неї, під цю гортензію посадю великі хости. Є у мене отакі хосточки на це місто. Я буду висаджувати великолисткові гортензії, то що тут повна тінь. І хости відсіля прибирати. Буду розсаджувати їх по всьому участку, де теж також так тінь на півтінь. Оцю хосту я поки трогати не буду, тому що вона випустила квітоноси, буде квітувати. І якщо я її зараз пересажу, то я ці квітоноси можу нарушити. Хоста вона така, ну, не дуже любить пересадку. Якби вона, да, її можна пересаджувати, можна ділити, але ділити і пересаджувати тоді, як вона не квітне.
Тому я зараз буду пересаджувати такі невеличкі хости, які в мене не квітнуть. Ця теж вже квітонос випустила, цю не буду трогати, а можливо візьму цю хосточку. І там за двором у мене на повному сонці росте ще одна хосточка. І вона така бліда-бліда, тому що її смале сонце, тому я її також пересадю сюди в двір. Ще в мене є великоквіткова гортензія, яка вже квітне. Такий здоровий кущ. Я її постійно прикриваю ящиком від сонця. І тому я її зараз буду пересаджувати в тінь. Дала вона мені один квітонос, і тому і не дуже квітонос цей гарно зростає, цвіте, квітне, тому що після обіду тут, ну, якби пекуче сонце. Прикриваю ящиком, але ящик це недостатньо для неї тіні, тому зараз я її також буду пересаджувати в повну тінь. І трошки відступлю від теми гортензій і покажу, як гарно квітне календула. Така проста-проста квітка, але вона така гарна. Рясний кущик, отакі зірочки-квіточки. Така краса, така краса. Вже розквітла в мене Вероніка. В цьому році я її посадила, посіяла сімінами. І оце вона в мене отак вже квітне. Гарненька квіточка також. Викопала лунку для великолисткової гортензії. І якщо я до митловидних просто засипала ком землі, з яким я витягнула з першої лунки, засипала ком землі, то для великолисткової я просипаю ґрунт в лунку. І зараз іду викопувати. Так, викопала з корінцем, опускаю, так, квіточкою поверну сюди, так, трошки придавлюю і засипаю ґрунтом для хвойних.
Так, можна ще підсипати. Ці гортензії великолисткові, вони дають квітоноси на стеблах цього року. От оцей стебель, оце стебло вже на слідуючий рік квітонос давати не буде, його можна буде обрізати. Тут, дивіться, ростуть нові листики, нові стебла. І на оцих всіх стеблах на слідуючий рік повинні бути квіти. Так, засипала я ґрунтом кислотним, трошки так вдавлю. І зверху можна буде присипати своїм ґрунтом, щоб гарно держалося. Так, пересадила я вже великоквіткову гортензію. Це гортензія хамелеон. Якщо її проливати, починаючи з весни, алюмокалієм, по-моєму, там алюмокалієві квасці, треба буде загострити на цьому, треба буде подивитися в садовому магазині таке добриво. Це добриво закрашує квіти. Ці квіти будуть рожеві, голубі, темно-голубі, темно-сині і також можуть бути ще й бузкового кольору. Підсумки. Літом гортензії пересаджувати можна. Можна тільки, якщо акуратно робити це все, не розрушає, не ламає кореневу, викопати комом, пересадити, залити ґрунт. Ґрунт у мене для хвойних. Він підкислений, але також можна не тільки для хвойних, можливий ґрунт торф, обичний торф, він також має кислотність. І в цей торф додати три часті торфа, одну часть садової землі. І ще краще буде, якщо додати в цю суміш хвойний опад, землю з ліса. От верхній слой з ліса знімаєте з голочками, з пісочком. Там уже є міцелій такий, що він підкислює ґрунт. І от взагалі почва буде дуже гарна для гортензій. Бо в мене немає зараз ні торфу, ні хвойного опаду, тому я взяла ґрунт для хвойних і оце пересадила в хвойний ґрунт. І ще при пересадці краще додати, який би ґрунт не був, чи своя земля, чи торф, чи ґрунт для хвойних, краще додати сірку. Це такі маленькі кульові гранулки жовтого кольору. Що роблять ці гранулки? Вони дають кислотність ґрунту. На цьому відео закінчую. Не бійтеся пересаджувати влітку рослини. Якщо це робити з любов'ю, то рослини вам відплатять рясним, гарним квітінням. Ви будете дуже-дуже задоволені.